Всім привіт! Це ранок на Лтаві. У нас ранок мистецький, ми би сказали, реп-ранок.
Музичний реп ранок.
Так, до нас знову завітали а, гості, успішні, талановиті полтавці, з якими ми вас, шановні глядачі, раді познайомити. Отже, вітаємо у нашій студії Руслана і Катерину Федій. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Можна сказати, що у нас сьогодні в гостях сімейний дует, музикант, його муза.
Угу.
Муза.
Да.
Доброго ранку.
Добре.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, як прокинулися, як ваші справи, як розпочався ваш сьогоднішній день?
Ну, хорошо, день розпочався. Проснулись, випили кофе, прийшли до вас. Все хорошо.
Це чудово, коли день починається разом з програмою «Ранок на Лтаві». Давайте познайомимо трошечки наших глядачів із вами, з вашою творчістю, з концепцією а, вашого колективу. Отже, в якому стилі працюєте, в якому напрямку?
Читаем рэп. Начал читать где-то лет пять назад.
Так.
Выступаем на концертах. Очень много эмоций, когда зал собирается около тысячи человек, и когда все поднимают руки, качают, ну, это очень классно.
Що надихнуло вас?
То есть,
Чому саме реп? Чому саме ця культура?
не знаю, просто увидел, как друзья читают, и просто захотелось попробовать.
Угу.
Что-то начал что-то писать там.
І вийшло.
Такой, да, начал писать стихи, начали рифмоваться очень сильно, и на парах сидел, писал.
Почали писати вірші, так?
То лекцию пишу, то стихи пишу. <laughs> И потом под музыку попробовал, вроде получается.
<laughs> Зрозуміло. Так. А хто музику пише?
Я сам, да.
Ви теж музику пишете. А аранжування, хто вам з цим допомагає?
Ну, иногда я сам пробую писать, но не очень сильно получается. У меня своя просто студия звукозаписи, я только записываю сам.
Власна студія.
Да.
Угу, угу.
И записываю только сам свою музыку. Там он, моя жена помогает в этом, <laughs> нажимает на рек.
Мысленно.
Ага. И, а минуса, то есть иногда покупаю, иногда пишу сам.
Угу, зрозуміло.
А, муз... а песни сам пишу слова.
Кого залучаєте до спільної творчості? З ким із музикантів співпрацюєте? З ким би хотіли попрацювати?
Ну, э, если вот говорить о том, где я выступал, на каких концертах, то, если вы знаете, Ярмак, э, Стольный Град, их группа, э, это Кавабанга Депо Колибри, может, вы таких тоже слышали.
Розкажіть, де ви виступали. <laughs>
В Киеве, в Харькове, в Львове, в Коломые, в Полтаве, ну, много где.
Можна було вас там останнім часом побачити і почути.
Можно, да.
Ви один в полі воїн, чи ви виходите на сцену разом з колективом? У вас багато учасників?
Иногда выхожу с кем-то вот на бэк вокале, если поют мои песни просто.
Угу.
Иногда сам. Ну, когда сам ты выходишь, ты все, ну, все внимание на тебя обращают, и Ну, как-то приятней.
На кого зі світових зірок ви рівняєтесь, скажімо так?
На Макса Коржа.
<laughs> А ще?
Ну, в- все рэперы любят Эминема, это <laughs> понятное дело. Эминем, Корж, Баста, Гуф, ну, такие вот рэп-исполнители.
Угу. З ким би залюбки попрацювали? От із тієї величини.
Ну, если все получится, то если получится мне, я сделаю, я просто делаю концерты в Полтаве тоже. Если получится, конечно, то хотелось бы привезти Гуфа или Басту.
Угу.
Ну, наверное, получится привезти Гуфа скоро.
Ну, бажаємо вам успіхів у будь-якому разі.
М, Спасибо.
На яку тему найчастіше ви пишете?
Любовь, морковь, любовь, <laughs> все про любовь.
Та все дуже швидко, от натхнення прийшло, все, п'ять хвилин і новий музичний твір.
І вже текст готовий.
Ну, полчаса, час я пишу текст. Иногда такое бывает, что неделю пишем, конечно. Но иногда он, если мне моя жена помогает, она помогает всегда писать мне текст. То есть половина слов ее, половина рифм ее, половина моих. Так записываем вместе.
Вона ваш співавтор.
Да.
І вона перший, мабуть, поціновувач вашої творчості, так, Катя?
Мгм.
Да, конечно.
А бувають іноді ревнощі от, до роботи, скажімо так, коли ви за вуха не можете від музичних інструментів відтягнути чоловіка?
Да, ну я это все понимаю и, в принципе, поддерживаю, потому что у него это получается, и ему надо поддержка, действительно.
Ви на всіх концертах буваєте?
Да.
В залі підтримуєте чи за кулісами?
Ну, когда как. Вот в Киеве меня не пустили за кулисы, и я так расстроилась. <laughs> Мне было очень плохо, <laughs> потому что мне хочется поддерживать.
Плакала, стояла.
А на сцену вийти не хотіли б?
Меня уже выгоняли на сцену, <laughs> но я этого очень боюсь, и меня вот это вот внимание меня очень так сбивает. Ну, когда уже выгоняют на сцену, то как-то стою, держусь, поддерживаю, тоже держу за руку.
Так, а пробували читати вже разом?
Я просто слышу о себе песню, например, какую-то, меня там хлопают в зале, то есть кто-то стоит, плачет, кто-то стоит, снимает, кто-то там подпевает, и это приятно.
Кто-то там кричит: «Катя, Катя, Катя». И она
Найближчим часом є якісь плани, якісь концерти у вас, де можна вас послухати?
э, Сейчас э, должен быть концерт в Вилле Крокодиле скоро. Ну, только, ну, не могу сейчас сказать, пока рекламы нету. То есть будет скоро в октябре концерт. Тоже большой. Надеемся собрать полный зал. Ну, тоже мы будем привозить известного артиста. Просто не могу сказать кого, потому что рекламы нет у меня, <laughs> мои сотрудники м, на
Не похвалят.
Буде таємниця для вас, глядачів.
не, да, не похвалят. Да.
Хто буде?
То есть будет концерт очень большой тоже.
Збираємо веселі курйозні випадки від наших гостей. Вас просто так не відпустимо. Про веселищі, про е, курйози
Курйози, які ставалися або, ну, мали місце на концертах бути.
під час виступів або там в закулісному житті.
Час виступів, там, або перед, після.
Ну, приехали на выступление и до пять минут до начала забыли минус. Потом звонили маме, спрашивали: мама, пожалуйста, зайди в ту папку, там-то, там-то скачай, кинь в контакт, я сейчас быстро в интернет. И за пять минут вот так <laughs> нашли.
Мама кинула?
Мама, мама все знает, мама молодец. <laughs> Мама скинула в контакт.
Маму теж потрібно вже на сцену.
Так.
Все, потрібно вже створювати цілу сімейну, сімейну команду.
Така сімейна така реп-команда.
Так, дійсно. А, можете для нас і наших глядачів щось зачитати?
Ну, просто я без минуса не очень сильно. Ну, я
Подарувати вірші якісь?
ну, могу. Давай, ты мое счастье. Ты мое счастье, моя любовь. Я за тебя все отдать готов. Готов тебя любить, знай, пока со мною рядом ты. Не уходи никуда, ведь я так скучаю без тебя. Ну, вот так вот. Ну,
Дякуємо.
Дякуємо.
Ми поаплодуємо вже вкотре у нашій студії аплодисменти.
спасибо.
Я думаю, що зараз до мене приєдналася величезна армія нашої аудиторії, які зараз біля телевізійних екранів знаходяться. Хотілося б вас трошки більше розкрити для нашої аудиторії як особистостей. А ви пам'ятаєте, на що ви витратили свої перші зароблені гроші? Питання до обох.
М, Так, первые деньги, которые я потратил, наверное, я потратил на курточку. На курточку, да.
Угу.
А ты на что?
<laughs> А ти на що? Запитав чоловік у дружини у прямому ефірі.
Я не, не
Да я не помню.
Ну, что-то купили.
Не скажу.
На телефон, не знаю.
Жіноча відповідь.
Жіноче, так. А щось жіноче.
А ось таки.
Пам'ятаєте? Давай, я жінкам дозволяю.
О, добре, поступився місце мені, спасибі, Сергію.
Да.
Яке перше слово, яким ви вітаєте рідних, коли приходите додому?
Все получилось. Як... А, моє, що я говорю?
Так, так, от заходите додому, вас зустрічає дружина на порозі.
Там, мама, привіт! І щось там інше.
А, конечно, hello.
Hello?
Hello, мама.
<laughs> It's okay, Катя, ви?
Не знаю, добрый день, добрый вечер, или как по обстоятельству. Вечер, добрый вечер.
Ну, дійсно, дійсно, мені подобається ця відповідь.
День, добрий день.
Все залежить від обставин.
Да.
Ми сьогодні вже цікавилися у полтавців, у нашого гістя, який був перед вами. Ким ви мріяли стати в дитинстві? Чи мрії ваші виправдалися?
Мои точно не хотел космонавтом быть.
Знову <laughs> тема космосу популярна.
Знову космонавт.
Так.
Ну, все хотели быть космонавтами, футболистами. Ну, я занимался просто футболом раньше в детстве, и ну, не получилось, потянуло на сцену.
Угу.
Ну, я рад, что так получилось все, что именно делаешь работу, которая тебе нравится, в удовольствие.
Цікаво ж.
Ты не встаешь в восемь утра, куда-то там идешь, у тебя нет такого графика, ты сам по себе катаешься, выступаешь где-то, где-то делаешь концерты. Ну, это круто реально.
Катя, ви?
Я, наверное, хотела быть актрисой.
І частково?
Буду бухгалтером.
Ну, <laughs>
Почти.
В принципі, так, майже.
знаєте, цій професії теж іноді потрібна неабияка акторська майстерність. Я думаю, що теж числонна, численна аудиторія наших глядачів е, погодилась.
Погодилася.
Так, можна висловити свої побажання нашим глядачам, запросити на концерт.
Просто хочу всем посоветовать, чтобы они занимались тем, что им нравится, чтобы у каждого было какое-то свое хобби, чтобы если даже есть какая-то основная работа, они чем-то увлекались, что-то делали, не сидели на месте и вставали просто личностью, которой, чтобы они так вставали в зеркале утром и говорили: вот, я личность, мне приятно себя видеть в зеркале. Ну, как-то так.
Желаю любви.
<laughs>
А так, коротко, просто і майже довершено.
Дякуємо вам за ранковий позитив, за те, що до нас прийшли, за те, що рано прокинулися.
Дякуємо вам, що запросили.
Да, спасибо вам.
Бажаємо вам подальших успіхів е, у всіх сферах життя.
Творчих злетів, звісно ж, в першу чергу.
Так, і доброго ранку. <laughs> Зустрічайте кожен новий ранок разом із нами. Це «Ранок на Лтаві». Дорогі друзі, ми нагадуємо, що сьогодні у нас в гостях були музиканти, сімейний колектив, можна сказати, Руслан і Катерина Федій.